Один із розповсюджених запитів до психотерапевта – це тема відносин, а саме неможливість створити пару або довготривалі стосунки. І це справді важлива проблема, тому що потреба в стосунках – одна з базових потреб людини. Але чому нам може не вдаватися її задовольнити? Чому ми можемо спостерігати сценарії, які повторюються раз за разом, хоча партнери різні? Чому ми відчуваємо сильний страх бути самому? Якщо вас хвилює ця тема, давайте розберемося. Сьогодні ми поговоримо про те, як працює наша прив'язаність, як дитячі любовні історії впливають на дорослі стосунки і як не потрапити в пастку хімії закоханості, залишаючись здатними на справжню близькість. Прив'язаність до людини – це глибокий емоційний зв'язок, який виникає між людьми та формується в ранньому дитинстві на основі стосунків з турботливими дорослими, насамперед батьками. Цей зв'язок, згідно з теорією Джона Болбі, є базовою потребою для виживання та гармонійного розвитку, впливаючи на те, як людина будує стосунки впродовж усього життя. А тепер поговоримо про ключові аспекти прив'язаності. Емоційний зв'язок. Це не просто звичка чи залежність, а глибока емоційна прив'язаність, яка дозволяє задовольнити потреби у комфорті, турботі та безпеці. Ранній розвиток. Тип прив'язаності, який людина формує в дитинстві з батьками чи іншими опікунами, стає моделлю для її майбутніх стосунків. Вплив на стосунки. Стиль прив'язаності визначає, наскільки комфортно людина почувається у близьких стосунках, як реагує на конфлікти та як будує довіру з іншими людьми. Базова потреба. Схильність до формування емоційних зв'язків є фундаментальною частиною людської природи і зберігається протягом усього життя. Задоволення потреб. Через прив'язаність людина задовільняє свої основні потреби в безпеці, комфорті та підтримці, що важливо для її психологічного та соціального розвитку. Залежно від досвіду ранніх років формуються різні стилі прив'язаності, які впливають на дорослі стосунки. Джон Болбі у своїй теорії виділяє такі типи прив'язаності. Безпечна. Людина почувається комфортно в стосунках, довіряє партнерам і не боїться близькості або відмови. Уникаюча. Характеризується страхом залежності, уникненням емоційної близькості та прагненням до незалежності. Тривожна або амбівалентна. Людина дуже дорожить стосунками, боїться бути покинутою, вдається до нав'язливої поведінки та контролю. Дезорганізована, поєднує бажання близькості з дискомфортом, страх перед партнером і відсутність довіри.
Прив'язаність – це наш внутрішній якір, як ми відчуваємо близькість, безпеку й довіру. В ранньому дитинстві формує базове ставлення до світу. Чи світ підтримує нас, чи ні. Це відображається тоді, коли ми дорослішаємо і обираємо партнерів. Прив'язаність – це спосіб, яким ми вчимося любити. Іншими словами, ми шукаємо в партнері ту глибину, яка резонує з тим, що ми вже знаємо про безпеку і любов із дитинства. На жаль, в процесі зростання ми можемо стикнутися з травмою прив'язаності. Травма прив'язаності – це порушення формування глибокого емоційного зв'язку між дитиною та її опікуном у ранньому віці від нуля до трьох років, яке виникає через відсутність стабільності, безпеки та підтримки. Це призводить до формування нездорових моделей прив'язаності, що проявляються в дорослому віці як труднощі з довірою, страх бути покинутим або надмірна прив'язаність, а також проблеми з самооцінкою, тривогою та депресією. Наслідки травми прив'язаності. Проблеми у стосунках. Людина може уникати близьких стосунків або, навпаки, бути надмірно прив'язаною до партнера, що призводить до залежності. Низька самооцінка та недовіра. Негативний досвід з опікунами формує переконання про власну недостатність та недовіру до світу. Емоційна нестабільність, постійна тривога, страх бути покинутим. Проблеми з регуляцією емоцій, труднощі з обробкою та вираженням власних почуттів. Фізіологічні симптоми можуть проявлятися як апатія, безсоння, панічні атаки. Як травма прив'язаності проявляється у дорослому віці? Люди з травмою прив'язаності можуть бути надмірно обачними або підозрілими у стосунках. Вони часто відчувають невпевненості, сумніви у власних емоціях та проявляють надмірну чутливість до критики. Іноді це може проявлятися як бажання контролювати партнера, щоб уникнути відчуття покинутості. Так яким чином формується прив'язаність? Одним із впливових факторів є біохімічний процес організму, те, що дозволяє нам бути в прекрасному почутті закоханості. У формуванні прив'язаності нам допомагають гормони. Мабуть, кожному знайоме відчуття метеликів в животі. Метелики в животі – це хімія, дофамін, норадреналін та окситоцин. Вони нам дарують політ почуттів, але важливо пам'ятати, окситоцин робить прив'язаність більш інтенсивною та не завжди означає реальну сумісність або довготривалість стосунків. Окситоцин – це біохімія зв'язку, тепла та довіри. Він може створювати пастку миттєвого блаженства, коли ми занурюємося в інтенсивність почуттів. А з іншого боку, він може зробити нас менш об'єктивними, ми не завжди бачимо реальність.
А тепер давайте зосередимось на ще одних з базових кілець цієї системи – едиповому комплексі та комплексі Електри, їх суті та як вони можуть проявлятися в дорослому житті. Едіпівкомплекс – це психоаналітичне поняття, введене Зигмундом Фройдом, яке описує несвідомий сексуальний потяг сина до матері та одночасно суперництво з батьком. Цей комплекс виникає у дитини у віці приблизно від трьох до п'яти років і впливає на формування її особистості, статевої ідентичності та майбутніх стосунків. Комплекс Електри є жіночою протилежністю до Едипового комплексу. Це термін аналітичної психології Карла Густава Юнга, що позначає надмірно сильну любов доньки до батька з одночасно ворожим ставленням до матері. Якщо в дитинстві було тепло і доступність, ви ростете з відчуттям, що світ підтримує вас. Якщо було тривожно або відсутньо, ви маєте ризик повторити ці відчуття у дорослому романі. Прояви едипового комплексу та комплексу Електри в дорослому житті бувають такі. Залежність від батьків. Наприклад, чоловік може бути надмірно прив'язаний до матері, вважаючи її головною жінку в своєму житті, а дружину сприймати як суперницю за увагу матері. Далі труднощі з партнерами. Наприклад, людина з невирішеним комплексом може мати складнощі з побудовою справжніх романтичних стосунків, оскільки не може емоційно відокремитися від батьків. Далі конкуренція та агресія. Наприклад, чоловіки можуть проявляти агресивну поведінку, відчуваючи конкуренцію з іншими чоловіками за жінку, яку вони сприймають як свій трофей, а не як рівноцінного партнера. І наступний – пошук заміни. Мається на увазі, жінки, які не змогли отримати любов батька, можуть підсвідомо намагатися заповнити порожнечу, використовуючи секс як замінник справжніх любовних стосунків, шукаючи в партнері батьківську любов, що може призвести до нездорових зв'язків. І давайте подивимось, як це може вплинути на стосунки. Чоловік може бути емоційно відданий матері, що робить його нездатним до повноцінного сімейного життя, адже він залишається в психологічному шлюбі з нею, а не з дружиною. Ще можуть бути конфлікти в сім'ї через постійне порівняння партнера з батьківською фігурою та роздратуванням на співпадіння рис, уваги та піклування. А також виникають труднощі зі сприйняттям себе як самостійної особи, що призводить до створення нестабільних та нездорових стосунків, де партнери не можуть налагодити власне життя. Давайте підіб'ємо підсумок. Наші стосунки – це віддзеркалення дитячого досвіду. Ми несвідомо повторюємо знайомі сценаріями, шукаємо батьків у партнерах або намагаємось через них виправити минуле.
Якщо в дитинстві бракувало любові чи уваги, ми або надто прив'язуємось, або уникаємо близькості. Але це можна змінити, навчившись любити без страху втрати. І нарешті, не плутати любов з очікуваннями. Партнер не батько і не мати. Справжня любов – це коли двоє дорослих вибирають одне одного не із порожнечі, а із зрілості. І, друзі, якщо ви впізнали в цьому себе, не засмучуйтесь. Це не кінець історії, а лише момент, коли можна побачити, звідки все почалося. Ми часто любимо так, як навчились колись, але хороша новина в тому, що можна навчитися по-новому, без болю, без самопожертви, з повагою до себе. Бережіть свій внутрішній ресурс і не забувайте, справжня близькість починається з турботи про себе. У наступному відео ми поговоримо про практичні кроки, як вибудувати здорові стосунки, не дивлячись на те, що є травматичний досвід з дитинства. Не пропустіть, буде дуже корисно.